Створіть чат-бот в Instagram, щоб надсилати миттєві відповіді користувачам, які позначили ваш бренд у своїх історіях, написали в Директ, лишили коментар під публікацією чи під час прямого ефіру. Такий бот може продавати, реєструвати на події, передавати діалоги менеджеру, відповідати на часті питання, надсилати розсилки і зберігати дані клієнтів в C R M. Давайте розглянемо, як налаштувати автоматизацію для бізнесу в Instagram, щоб не втрачати запити і заощадити час вашої команди. Раніше, щоб підключити чат-бот до Instagram, доводилося заходити в налаштування Facebook, прив'язувати аккаунт до бізнес-сторінки, надавати всі необхідні доступи, що було довго і не надто зручно. Мета спростила процес, і ми впровадили оновлення в SendPulse. Тепер підключення відбувається просто, в одному спливному вікні та без зайвих переходів між сервісами. Розглянемо, як це зробити. Важливо! Сторінка, до якої ви хочете підключити бот, має бути типу Creator або Business. Також у вас має бути додатковий особистий аккаунт в Instagram, щоб додати його власником бота для тестування. У розділі «Чат-боти» вашого аккаунту SendPulse перейдіть до управління ботами, додати бот і натисніть «Продовжити через Instagram». У вікні, що з'явиться, введіть логін і пароль облікового запису, до якого хочете підключити бот, і надайте доступи SendPulse до керування аккаунтом. На наступному кроці надайте дозвіл на надсилання повідомлень. Чат-бот створено, залишилось активувати його. Увійдіть у свій особистий аккаунт Instagram і відскануйте Q R-код. Ви перейдете в Директ бізнес-профілю. Введіть та надішліть цифри. Після цього ви отримаєте привітальне повідомлення, і ваш персональний аккаунт стане власником чат-бота. Тепер ви можете налаштувати ланцюжки бота, надсилати масові розсилки та спілкуватися з клієнтами в чаті. Особливості та тригери Instagram чат-бота. Instagram заохочує бізнеси швидко реагувати на запити клієнтів і залучати їх до взаємодії. Тому платформа встановила правила та обмеження, які потрібно враховувати у налаштуванні чат-бота. Давайте розглянемо їх докладніше. Підписники вашого аккаунту в Instagram не є підписниками чат-бота. Якщо у вашому бізнес-аккаунті три тисячі підписників, це не означає, що ви можете масово відправляти їм повідомлення через Директ. Лише коли користувач почне взаємодію з вашим чат-ботом, наприклад, напише в Директ чи згадає сторінку в Stories, він стає його підписником. Бізнес-аккаунт не може писати першим, тільки користувач ініціює розмову. Кожен раз, коли ви отримуєте повідомлення, Instagram відкриває двадцятичотирьохгодинне вікно для автоматизованих відповідей. Протягом цього часу ви можете запускати ланцюжки чат-бота, надсилати розсилки та рекламні пропозиції.
Instagram підтримує п'ять типів тригерів для бізнес-акаунтів, які запускають чат-бот і перевідкривають двадцятичотирьохгодинне вікно, повідомлення в Директ, згадування вашої сторінки в Stories, реакція емодзі на Stories, коментарі до публікацій та коментарі до прямих ефірів. Тому навіть з урахуванням обмежень ви зможете активно залучати підписників і будувати комунікацію. Давайте розберемо, як використовувати тригери на прикладі кейсів. Повідомлення в Директ. Будь-який користувач, який напише в Директ вашого бізнес-аккаунта або надішле відповідь на Stories, стає підписником чат-бота. Щоб бот надав відповідь користувачу за встановленим сценарієм, необхідно налаштувати ключові слова або фрази, які він розпізнаватиме як тригери, команди, що активують відповідні ланцюжки повідомлень. Перейдіть у свій бот та натисніть кнопку «Створити новий тригер». Виберіть варіант «Ключове слово». Наприклад, це можуть бути такі слова чи фрази, як «вітаю», «ціна», «як замовити», «курси» тощо. Якщо ви виберете опцію «Збігається з» і повідомлення міститиме кілька ключових слів, бот запропонує підказку у вигляді кнопок з назвами ваших тригерів. Якщо ви виберете «Містить», спрацює ланцюжок, пов'язаний із першим ключовим словом у повідомленні. Налаштуйте повторний виклик, наприклад, щоб тригер не спрацьовував частіше, ніж раз на п'ять хвилин. Коли новий тригер додано, можна створити або вибрати ланцюжок повідомлень, який він запускатиме. Наприклад, ви створили тригер «Курси». Коли користувач напише вам у Директ повідомлення з цим словом, бот автоматично відповість і запустить відповідний ланцюжок. Сценарій спрацьовує і для відповідей на Stories, оскільки ці повідомлення також потрапляють в Директ. Наприклад, користувач бачить Stories про розпродаж і запитує про знижки. Бот автоматично надсилає посилання на каталог, а користувач стає підписником бота. Згадування сторінки в Stories. Тригер згадування в Stories спрацьовує, коли користувач відмічає аккаунт вашої сторінки через позначку равлик у своїй історії. Для цього аккаунт користувача має бути публічним, а сама історія – доступною для всіх. Щоб налаштувати тригер згадування в історії, перейдіть на платний тариф. У секції тригерів виберіть цей варіант і активуйте його. Потім натисніть «Редагувати ланцюжок», щоб додати потрібні елементи в конструкторі. Рекомендуємо додати елемент фільтр, щоб перевірити, чи користувач підписаний на вашу сторінку. Наприклад, ви можете запропонувати безплатний гайд за згадку в Stories. Якщо користувач підписаний, він отримає посилання, якщо ні – запрошення підписатися. Як тільки сторінку буде згадано в Stories, тригер спрацює і користувач отримає повідомлення в Директ.
Реакція емодзі на сторіс. Ви також можете попросити користувача надіслати реакцію у вигляді емодзі на вашу історію в обмін на безкоштовний гайд. При цьому профіль користувача може бути закритим. Цей тригер працює як тип тригера ключове слово, де замість слів використовуються емодзі. Ви можете додавати або видаляти емодзі в налаштуваннях. Коли користувач відправить реакцію, вона з'явиться у Директ і автоматично запустить прив'язаний ланцюжок. Коментар до публікації. Тригер. Коментар до публікації доступний на платному тарифі і спрацьовує, коли користувач залишає коментар під вашим постом. Ви можете налаштувати автоматичну відповідь у Директ, а також публічну відповідь під коментарем. Виберіть, на які пости реагувати, на всі чи на вибрані, а також реагувати на будь-який коментар підписника чи на конкретні ключові слова. Для публічних відповідей можна додати кілька варіантів, які надсилатимуться випадково. Щоб уникнути спаму, налаштуйте пропуск повторень. Тоді однакові коментарі від одного користувача не запускатимуть тригер кілька разів. Після створення тригера автоматично з'явиться ланцюжок. Відредагуйте його згідно з вашим сценарієм. Наприклад, запропонуйте підписникам написати кодове слово в коментарі, щоб отримати знижку. Бот публічно відповість на коментар, а в Директ надішле повідомлення з деталями. Коментар у прямому ефірі. Тригер «Коментар у прямому ефірі» доступний на платному тарифі. Він спрацьовує, коли глядач пише тригерне слово чи фразу під час ефіру, бот одразу запускає ланцюжок у Директі. Наприклад, ви можете попросити підписників написати кодове слово в коментарі, щоб отримати більше інформації або замовити продукт чи послугу, яку ви презентуєте в ефірі. Важливо! У першому повідомленні ланцюжку, що пов'язаний із тригерами коментар до публікації або коментар у прямому ефірі, можна додати лише один текстовий блок із кнопками. Якщо користувач натискає на кнопку, він стає підписником бота, і ви можете далі надсилати повідомлення без цих обмежень. Тому, щоб не втратити контакт, спонукайте підписника продовжити взаємодію у першому повідомленні. Збереження даних підписників у C R M SendPulse. Ви можете налаштувати автоматичне створення угоди з даними про контакт у разі виконання певної дії. Для цього в конструкторі ланцюжка чат-бота додайте елемент «Дія» та виберіть «Створити угоду». Виберіть статус угоди, на який етап воронки додати картку угоди, та вкажіть відповідального. Ви також можете автоматично додавати всі контакти поточного бота разом із вказаними змінними у розділ контактів C R M. Ім'я та контактні дані підписника будуть передані автоматично. Для цього перейдіть у налаштування бота та відзначте пташкою відповідну опцію.
Інтеграція зі штучним інтелектом. На платному тарифі ви можете підключити модель G P T від OpenAI до чат-бота, щоб надавати користувачам ще більш просунуті автоматизовані відповіді. Наприклад, ви можете створити помічника онлайн-школи англійської, який автоматично визначатиме рівень знань підписника і пропонуватиме релевантне навчання. Докладніше про підключення штучного інтелекту розповідаємо в окремому відео, посилання в описі. Тепер ви знаєте, як автоматизувати взаємодію з вашими підписниками та зекономити час завдяки SendPulse. Створіть та запустіть свій чат-бот в Instagram, налаштуйте тригери та зробіть взаємодію з клієнтами ще ефективнішою. Почніть вже сьогодні.